Такого від Трампа не очікував ніхто. Поговорили з Володимиром Омеляном про нові заяви Трампа, які виглядають як дуже позитивний сигнал для України, про нову статтю у виданні «Політико», яка описує, що відбувається в українській владі, про можливий наступ на свободу слова, нову статтю Залужного і про те, що насправді відбувається в Росії. Це спецпроекти, я Сергій Мамаєв. Нам надзвичайно потрібні ваші вподобайки, коментарі, підписки. Кнопка спонсорства є на Ютубі для одноразових донатів, є картка Моно і PayPal в описі цього відео, але зверніть увагу і на українську платформу SubSub. Ось ку ар-код, там бонуси, закулісся редакції та ексклюзивний контент. А ось наша розмова. Думаю, варто почати з Трампа, який під час Генасамблеї ООН наговорив багато нового про те, як він бачить російсько-українську війну. Він заявив, що Росія – це паперовий тигр. Вперше згадав про можливе звільнення України до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і навіть сказав, що вона може піти кудись далі. Заявив про великі проблеми з економікою Росії та сказав, що скоро про це дізнаються всі росіяни, коли не зможуть купувати паливо на заправках. Взагалі-то ми знаємо ціну слів Трампа, але такого він не говор-, не говорив ніколи. Що з ним сталося?
Наговорив. Е, ну, насправді, е, я думаю, що тут є багато причин. Е, він дав розкішну фору Путіну е, після свого обрання і сходження на посаду. Е, Путін йому понаобіцяв, що він там до осені цього року повністю переможе Україну, окупує, щонайменше дійде до Дніпра, річки, не міста. І візьме собі всю лівобережну Україну. Трамп щиро намагався йому цьому якось допомогти, попри опір діпстейту, попри е, зраду своїх власних інтересів як держави. Е, ця історія не вдалася. Е, Путін провалився завдяки Збройним силам України. Е, друга історія те, що е, Трампа дуже образило, що Путін публічно зблизився з Китаєм, е, намацують якісь е, точки взаємодії з Індією в новому такому форматі е, альянсу проти Заходу. Е, третє, що насправді жодних бізнес-угод е, з Росією реальних немає. І, і Трамп зрозумів, чи його команда зрозуміла, що їх просто е, водять е, між трьома соснами. І, е, безперечно, е, Трамп зараз включив Рейгана з однією метою пробувати Росію все-таки якось е, переламати. Е, саме тому, я вважаю, була застосована така грізна риторика, хоча, якщо в неї вчитатися уважно, то вона має такий більш стриманий характер.
Бо е, фактично там сказано: будь ласка, спільно з Європейським Союзом, з НАТО, українці, перемагайте, у вас є всі можливості для цього. Потім десь побіжно, що і Сполучені Штати будуть допомагати в цьому процесі. Але е, основна роль, ну, традиційно за нами. Та то, що ми зможемо, те ми і будемо мати, але дякувати Богу, з підтримкою наших союзників. Е, тим не менше, от якщо там, там проаналізувавши ці всі речі, е, сама заява Трампа – це, безумовно, сенсація. Е, він ніколи не використовував таку риторику щодо України і щодо Росії, тобто це кардинальна зміна оцінки ситуації і на полі бою, і оцінки майбутнього. Буквально ще декілька там днів, тижнів перед тим він розповідав, що Росія непереможна, перемагала у всіх війнах, і з Росією треба тільки домовлятися, жодним чином не, не битися. А вчора він констатував, до речі, факти, що економічна ситуація в Росії жахлива, що переламу на полі бою вони не отримали, що е, населення потерпає від е, нестачі, яка іронія, бензину в бензоколонці, країні бензоколонці. Тому е, так, з публічної точки зору, це великий крок вперед.
Я в такому випадку хочу зрозуміти, а якою буде позиція Китаю? Ну, тут від Китаю дуже багато чого залежить. Якщо він хоч трошки прикрутить кранік Путіну, у Путіна взагалі закінчаться гроші на будь-що і можливість воювати так само. Чи почують цю заяву Трампа в е, Китаї? І він, я так думаю, дав оцей місяць, да, на оцінку Путіна, саме через те, що через місяць десь має бути зустріч у нього з Сі. І, мабуть, це так само буде ключова тема для розмови.
Насправді Китай допомагає Росії набагато менше, ніж нам допомагає Захід. Тут треба теж говорити відверто. Китай не фінансує бюджетний дефіцит Російської Федерації. Китай не має можливості вливати сотні мільярдів доларів, а саме такі цифри потрібні для Росії, щоб вижити в цій війні. Вони так передають технології, вони передають комплектуючі, вони передають обладнання, вони йдуть на зустріч в обході санкцій, але цього недостатньо, коли йдеться про війну такого масштабу, яка пожирає стільки ресурсів. Тому ми точно в кращому, в кращій ситуації, е, аніж Росія, е, з нашими союзниками. Щодо того, як себе поведе Росія і чи скаже їй щось Пекін, ви абсолютно правильно відзначили, що це буде вирішено під час американсько-китайських перемовин. От саме так, як домовляться Пекін і Вашингтон, такою і буде Росія. Я не думаю, що це та роль, яку готував Путін для своєї держави, бо він хотів вийти знову в світові лідери і вести розмову про багатополярний світ, але світ, швидше за все, стане двополярним. Так? Це буде Китай і Сполучені Штати, і, відповідно, союзники чи сателіти навколо них.
Будемо тримати кулаки, щоб Трамп в такому настрої і їхав у Китай на зустріч. У виданні «Політико» вийшла чергова стаття про Зеленського і українську владу під заголовком «У партії Зеленського продовжує зростати невдоволення». Там, зокрема, йдеться про авторитарні тенденції в Україні, про претензії влади до всіх, хто критикує Зеленського, бо якщо ти не підтримуєш президента, ти російський агент, про заборону групі українських дипломатів виїжджати за кордон саме так само через те, що українські дипломати, очевидно, правду кажуть, що відбувається в Україні, а це не дуже подобається Офісу президента, про боротьбу Зеленського з антикорупційними органами та активістами і так далі, і тому подібне. Для нас там, якщо чесно, небагато чого такого нового, але «Політико» дуже впливове європейське видання. Будуть наслідки, як думаєте?
Ну, наслідки ми вже почули в оцінці Банкової, яка охрестила людей, які поширюють цю інформацію або використовують її в публічній комунікації агентами Кремля. Якщо це спеціально було зроблено, щоб зірвати візит Зеленського в Сполучені Штати. Е, насправді, е, я би не виходив з такою оцінкою щонайменше, тому що ці проблеми Зеленський і його оточення в Україні і для України створили самі. Ну, можливо, вони теж працюють на Кремль, цього я не знаю. Але е, проблеми, очевидно, є. І з боротьбою з корупцією, ефективністю роботи влади, і з непотизмом, і призначенням друзів, е, і е, кумів, які просто є близькі, але некомпетентні. Е, і найгірше, що Зеленський не хоче цю ситуацію якимось чином врегульовувати. Тобто ми не бачимо з його боку е, рішучих, як він використовує цю лексику, дій для того, щоб збудувати справедливу країну, де е, ключове є це професійність, здатність людей е, бути ефективними для своєї держави на кожній ділянці. Єдиним критерієм є лояльність. Ну, тому ми так живемо і так боремося, і є в тій ситуації, в якій ми сьогодні знаходимося. Тому чи буде мати це наслідок? Ну, дивіться, схожих статей було достатньо багато. Після «Політико» вийшла стаття в The Economist сьогодні, де теж доволі е, жорстко пройшлися і по Зеленському, і по Єрмаку, і по політичній ситуації в Україні. До того було багато схожих статей. Реакція – пережити скандал, день-два він стихне, а ми що тут будемо нове чудити. Та? Красти, як крали. Ну, то та й все.
Але здається, що навіть кілька місяців тому, ну якраз перед спробою знести НАБУ і САП, європейські політики якось чи закривали очі, чи публічно не говорили про те, що відбувається в Україні зі свободою слова і зо всім іншим. Але після оцих картонок, після повернення НАБУ і САП під тиском громадськості, наші європейські партнери почали вже прямо казати українській владі, що якщо оце, оце і оце не буде виконуватись, то траншів не буде. Ну, принаймні, вони будуть менші.
І це певною мірою надихає. Така політика буде продовжуватись?
Дивіться, е, безперечно, антикорупційна інфраструктура – це священна корова чи такий ідол Заходу, який прийнято не, не рухати. Працюють, не працюють – це інше питання, але просто важливо, щоб вони були. Е, Безперечно, ситуація з наступом Зеленського на е, цю антикорупційну інфраструктуру, з намаганням зруйнувати цей пам'ятник е, боротьбі з корупцією, воно було зустріти, зустрінуте шоком і нерозумінням з боку Заходу. Для чого це взагалі робилося? Я вважаю, що це робилося з однією метою – посварити нас з Заходом. Бо в нинішньому вигляді, та, як працює антикорупційна інфраструктура, вона не несе жодної загрози для топів. Вони займаються чиновниками другого, третього низового рівня чи там організаторами якихось схем, тобто другорядним виконавцем. Топів вони не рухали і не рухають як під час війни, так і взагалі за весь час перебування Зеленського при посадах, там максимум якісь дрібні порушення і та й по всьому. І з цим у нас величезна проблема. Два місяці, як ми врятували НАБУ і САП від так званої руйнації, позбавлення їх незалежності чи чогось іншого. Де результати оцих двох місяців роботи? Нам же публічно розповідали, що така жорстка реакція президента щодо унезалежнення НАБУ і САП пов'язана з тим, що НАБУ підійшли дуже близько до ключових фігур в оточенні Зеленського, і буквально за мить до їх, до реалізації цих справ, вручення підозр, їх було грубо зупинено. Ну окей, ми вас відстояли. Чи відстояли вас люди з картонками, чи суспільство? Бо вірять, що ви потрібні. Так а де за ці два місяці ці підозри, про які говорилося? Міндічу, там, не знаю кому, Шефіру, Єрмаку, там, іншим людям. Чому нічого немає? Для чого ви існуєте? Щоб просто бути, ну, тоді треба готова-, формувати якийсь окремий, там, не знаю, роту, батальйон і відправляти на передок. Тим більше тактичні шкарпетки закуплені були давно. Напевно, що не зносилися, бо роботи не так вже багато було насправді. Тому тут є дуже багато запитань, але попри те, безумовно, спроби влади взяти антикорупційну інфраструктуру під повний контроль, бо він зараз частковий, там, я маю на увазі і Кривонос, це ж друг Банкової, і з Клименком, там не все так просто. Але е, спроби Банкової посилити цей контроль, вони не припинилися. Ми бачимо купу моментів, як через правоохоронні органи інші, чи через е, спроби законодавчих змін продовжується просування по е, повному контролю над антикорупційною інфраструктурою. Хоча, ще раз повторю, в нинішньому вигляді вона загрози для чиновників категорії А, які займаються корупцією, жодним чином не становлять. Хоча, на превеликий жаль, Коли їх створювали, вони мали дати результат саме в цій сфері. Ми бачимо просто якісь картинки там суддів районного суду, заарештованих за долари в яблуках, там вісімсот доларів чи скільки. Та й по всьому.
Про статтю Залужного буквально за хвилину. Я лише нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських поранених, як військових, так і цивільних. Подивіться, на що витрачаються зібрані гроші.
Війна скалічила їх в різних містах України. Офіціанта Валерія в Києві, він поспішав на роботу.
Тече кров, стоять машини, сигналять.
Держслужбовицю Юлію у Бахмуті, вона ховалась від обстрілів.
Пальці всі пошматовані.
Матір двох дітей Світлану на Київщині в черзі за гуманітарною допомогою.
Я впала, ногу одорвала.
Їхні кінцівки хотіли ампутувати.
Постало питання, чи зберігати руку.
Всі від мене відказались у Львові, за границею.
Та вони потрапили в програму «Врятуй кінцівку».
Щастя, що в Україні є тих сто п'ятдесят лікарів, відібраних нами.
Я побачив, що є перспектива, що можна навіть таку складну ситуацію витягнути.
Всі ці випадки, вони пов'язані з тривалим лікуванням.
Цих поранених врятували завдяки внескам небайдужих людей.
Дуже прошу всіх людей донатити.
Своя кінцівка все одно краще, чим протез.
Донатьте на програму «Врятуй кінцівку». Зробіть свій внесок в порятунок поранених цивільних на війні.
На жаль, українська держава погано фінансує проведення складних операцій для українських поранених, як військових, так і цивільних. Тому це маємо робити ми з вами. Ось ку ар-код банки програми «Врятуй кінцівку», так само посилання на банку і на саму програму є в описі цього відео. Будь ласка, закиньте скільки можете на лікування українських поранених. Ще одна цікава стаття вийшла буквально сьогодні. Це е, стаття Валерія Залужного. Там, як завжди, багато про військову справу, аналіз, як змінювалася війна від початку повномасштабного вторгнення до тепер, про проблеми, які має Росія, які має Україна, зокрема про перевагу в людях, в людях у Російській Федерації і нестачі в силах оборони України. Але головний висновок – треба воювати технологіями, потрібні реформи, держава має мати програму розвитку інновацій. Ви воювали в підрозділі, там, де використовували дрони. Залужний пише про це все не вперше. Ви бачите хоч якісь зрушення, щоб ця ситуація змінювалася?
Він добре пише, бо він має розуміння, що і як треба було, було робити, і треба робити в подальшому. А, ця філософія, з якою його звільнили, виявилася неправильною, бо нічого краще не стало, стало гірше. І в управлінні військами, і щодо результатів на полі бою. Попри всі переможні реляції, що ми там щось звільняємо, втрачаємо, ми, на жаль, кожного дня набагато більше. І це досі триває.
Е, така була політика Зеленського. Він усував політичного конкурента, хоча Залужний ніде жодним чином не виказував своїх політичних амбіцій, і те, що він завжди публічно говорить, що в час війни про вибори думати не може. Так сталося, що президент Зеленський вже готується до виборів, бо він розуміє, яка небезпека над ним нависла, якщо він ці вибори програє. Так сталося, що генерал Залужний, дипломат Залужний, посол Залужний не займаються виборами, а займаються тим, як Україні виграти. Як він її захищав у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках, коли був головнокомандувачем Збройних сил України. Ну, це різні люди, це різні, різне виховання, різна база, різна освіта, різні навички і різне бачення. Тому кожен може зробити свій свідомий вибір, на чиїй він стороні зараз знаходиться. Я лише сподіваюся, що ця стаття пройде без тих наслідків, як він, пам'ятаєте, у двадцять третьому році був написав теж статтю в «Економіст», і далі пішла низка атак на нього, і чим закінчилося його фактичною висилкою в Лондон, щоб тримати подалі від України.
<laughs> Я вам більше скажу.
Так по всьому.
Після от десь місяць чи півтора тому так само була стаття, правда, у Vogue з Залужним. Боже, що у нас в коментарях було? Це було точно спеціальна атака, бо тези одні та самі. Коротше, побачимо, як будуть, що, що напишуть під цим відео про Залужного, і зрозуміємо, чи буде атака, чи ні.
Ну, просто, якщо ми говоримо критеріями виборів, то Зеленський розуміє, що в нього єдиний шанс виграти – це коли в нього взагалі не буде конкурентів. Бо проти нього виграє фактично будь-хто, якщо буде можливість публічно донести свою позицію і показати, що насправді Зеленський зробив з країною, особливо під час війни. А, тому він панічно намагається ізолювати будь-яких людей, які мають вагу в суспільстві. А Залужний має в рази більшу вагу, аніж Зеленський. Бо я жодним чином не прив'язую рейтинг Зеленського як верховного головнокомандувача в час війни до його персонального рейтингу як кандидата в президенти. Це буде не шістдесят, не двадцять і не десять відсотків. Ми це побачимо на виборах.
Ми вже з вами говорили про те, що владі дуже не подобається критика, і ось в Верховній Раді з'являється новий законопроект, автором якого є Стефанчук, Корнієнко, Шуляк, Веніславський, Бужанський, всі слуги народу. Ним пропонується визнати інформацію, визнання інформації недостовірною, якщо немає вироку суду. Це навіть крутіше, ніж було за Кучми. Потім штрафи за оціночне судження, заборону публікації до її виходу і ще дуже цікавих, скажімо, новацій. До слова, <laughs> якщо чесно сказати, якби цей закон діяв, ми з вами вже б на штрафи, я думаю, чи на позови б не говорили. Хіба, знову ж таки, наші європейські партнери не пояснили українській владі, що не треба наступати на свободу слова в Україні?
Ну, європейські партнери можуть пояснити все, що завгодно. Просто питання в тому, як ми це будемо робити і як ми будемо гарантувати самі в себе свободу слова. Бо е, ніхто не збудує, окрім нас, нашої держави. І це має бути наша вимога до влади і наше правило в суспільстві, що медіа мають бути незалежні, що в нас має бути активний громадський сектор, який має підтримуватися державою, в тому числі за рахунок е, державного бюджету. Має бути купа освітніх програм. Бо, як казав свого часу Вацлав Гавел, що е, не можна отримати результату серед неосвічених людей, і наївно на це сподіватися. Має бути купа інших речей, які мають працювати в автоматичному режимі, а не кожного разу під тиском дати можливість там розвиватися, чи говорити, чи думати, чи щось пропонувати. Е, тому я би все-таки дуже хотів, що це була б наша внутрішня вимога як громадян країни, щоб базові інститути функціонували безвідмовно. Тоді у нас буде результат. Бо коли я бачу, що картонний Майдан виходить на підтримку НАБУ і САП, за їхню, за їхню незалежність, але взагалі немає жодного слова, а коли ми погодилися з тим, що генеральний прокурор – це сто відсотків людина президента. Чому генеральний прокурор має бути залежним? Він теж незалежний. І багато інших таких речей, які, на жаль, ми вже сприймаємо як якусь нормальність, а вони дикі, вони неправильні по своїй суті. Тому нам усім є над чим працювати. Можливо, за допомогою європейських партнерів це буде легше, і депутатам будуть весь час бити по руках і ногах за такі от речі. Але, знову ж таки, це неправильний підхід для розвитку держави. В, е, світоглядні речі, реформи, формування правильного стратегічного бачення, програми дій нації, вони не можуть відбуватися постійно в форматі, коли влада не хоче це зробити нормально, а народ їх копняками заганяє, що хлопці, ви хоч щось зробіть нормально. Навпаки, якщо ти потрапив у владу, якщо ти вирішив себе присвятити державній службі, ти маєш бути дороговказом. Бо на тобі від результатів твоєї роботи залежить доля величезної нації і мільйонів людей.
І знову повернемося до Росії, яка, схоже, готується на напад на, до нападу на Східну Європу. І це про, про різке погіршення економічної ситуації, в тому числі через удари українськими дронами по їх нафтопереробці. Ось як це виглядає. По-перше, дрони, які запустили в Польщу. По-друге, міги, які дванадцять хвилин перебували в повітряному просторі НАТО. По-третє, прильоти чи прольоти невідомих дронів в аеропортах Європи. Все це виглядає як розвідка. І головне, Путін формує окреме велике угрупування в Ленінградському військовому окрузі, якого не було, який він відновив. І за оцінками аналітики, саме туди їде вся нова техніка, а не на фронт десь в степи Донбасу.
І ем, як ви думаєте, якщо загроза стане прям реально реально, чи вийде Трамп і скаже «don't», як колись сказав це Байден, правда, щодо війни Ізраїлю проти, проти Палестини?
Це Трамп психологічно завжди любить бути на стороні переможця. Тобто, якщо буде картинка, що НАТО і Україна чи Україна а, перемагають, він буде з нами. І це теж такий вчорашній сигнал був і щодо цього так само. Росії не вдалося, Україна вистояла, значить Україна сильніша за Росію. Я на стороні переможця. У випадку реакції НАТО ми вчора почули три різні версії, як треба діяти. Е, Генеральний секретар НАТО заявив, що ну нічого там трагічного не сталося, залетіли та й вилетіли, та все нормально. Рубіо сказав, держсекретар, керівник Держдепу Сполучених Штатів, що ні в якому разі не можна нікого збивати, то ви що, ви що, ну просто відігнати там до кордонів та по всьому. Трамп сказав вчора, ну так, блін, збивайте, звичайно, яка проблема, а що, ну, залетіли, значить залетіли. Парадокс реальної війни полягає в тому, що військовим літакам неприятеля чи ворога не потрібно залітати навіть на вашу територію чи перетинати кордон. Вже є достатньо сил і засобів, що він просто був біля вашого кордону і наніс ураження. Тому я дуже сподіваюся, що наступного разу ми таки побачимо жорстку відповідь НАТО. І ті літаки Російської Федерації, особливо важливо пілотовані літаки, не просто дрони збивати десь там літати, а пілотовані літаки Російської Федерації, які порушать повітряний простір НАТО, будуть збиті. Росії немає чим відповідати. І ми це бачили раз вже кілька років тому в, в Туреччині. Коли російська сушка була збита, росіяни попідскакували та і по всьому. І нічого, жодних заходів не вжили. Наша проблема в тому, що ми весь час говоримо про те, як ми маємо оборонятися. Агресор повинен розуміти, що якщо він осмілиться на міліметр зайти на територію НАТО чи на територію України, він на своїй території буде знищений. Всі російські війська мали бути знищені на території Росії без перетину державного кордону України. Всі їхні літаки, всі їхні ракети мали бути знищені на місцях запусків, виробництва і управління ним. Оце відповідь військового альянсу, якщо він претендує на альянс номер один у світі. Якщо це вільне об'єднання мисливців, грибників і фермерів, ну, тоді буде так, як було за часів Римської імперії, що варвари зруйнують це все до фундаменту.
Тобто, якщо я вас правильно зрозумів, фактично Трамп делегує можливість захисту Європі, але якщо вона буде перемагати, якщо вона покаже, що вона сильна, Трамп включиться у війну, як це було, наприклад, в Ізраїль, Ізраїль і Іран, да, коли <laughs> він поставив крапку просто кількома літаками Б С, який там був, ну, цим стратегічними бомбардувальниками. Але якщо Європа буде розраховувати тільки на Сполучені Штати, то допомоги можна не чекати.
Ну, ми не можемо чекати, що за нас будуть воювати американські регулярні війська. Це останній раз було в Другій світовій війні, але, ну, поки що немає е, якихось таких, знаєте, можливостей чи ґрунту для цього. А в нашому випадку нам треба боротися самим. І дуже прикро, що ми були не підготовлені до цієї війни через саботаж і зраду з боку української влади, що ми досі не можемо налагодити нормальне забезпечення українського війська. Бо проблема не в, лише в особовому складі, чи не в першу чергу в особовому складі. Проблема не в С З Ч, не в Т Ц К, не в багатьох інших речах. Немає досі нормального відповідного забезпечення, щоб безперешкодно, без втрат чи з мінімальними втратами обороняти країну. От на рівні роти, батальйону, бригади, полку, корпусу. От перевірте просто, от у вас ж теж купа друзів, які служать. Запитайтеся у них, як з дронами, як з машинами, про які там президент проводив декілька нарад, як з зв'язком, як з ребами, де вони це все беруть, і як вони це все використовують, і який відсоток є від потреб. З цим проблема. За чотири роки війни українська влада, попри те, що нам дали десятки мільярдів доларів, не змогла запустити жодного виробничого повного циклу в форматі державно-приватного чи приватного партнерства. Е, державно, державного чи державно-приватного партнерства. Я вважаю, що це злочин. Тому що повний цикл умовно випуску вантажівок чи е, джипів для армії вирішив би масу проблем, особливо якщо вони були б хоча б легко броньовані. Немає жодного державного заводу по випуску ребів. Ну і багато таких інших речей. Тому е, в такому форматі, ну, боротися складно, бо це примножує наші втрати і збільшує в рази наші жертви. І в цьому ключова проблема – в забезпеченні.
Не забудьте залишити коментар про те, що ви думаєте з приводу цієї розмови. Дякую всім, хто ставить вподобайки і підписується, але особливо подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Це дозволяє нам робити більше цікавих відео і безкоштовно віддавати їх українським регіональним телевізійним мовникам. Доєднуйтесь до цього славетного товариства. Є кнопка спонсорства на Ютубі для одноразових донатів, картка Моно і PayPal в описі цього відео, але зверніть увагу і на українську платформу SubSub. Там бонуси, закулісся редакції та ексклюзивний контент. Ось ку ар-код.
Аби стати спонсором на платформі SubSub, перейдіть за посиланням в описі відео на вкладку підписки. Оберіть рівень внеску та отримайте доступ до ексклюзивного контенту. Вкладка «Підтримка» для одноразових пожертв. Тут ви можете не тільки допомогти спецпроєктам, а й залишити відгук чи пропозицію або поставити питання. Ваша доброчинність допомагає розвитку українських медіа. Дивитесь нас по телевізору, знайдіть на Ютубі спецпроекти Сергія Мамаєва, підпишіться і будете бачити ці відео раніше. До зустрічі!